Так сказати, події на минулому шоу відкрили мені очі. Я зняв рожеві окуляри, брате. І побачив, який цей світ насправді, який він жорстокий і нечесний до таких, як я. Я вирішив, що досить це терпіти. Досить терпіти те, що коїть огида на цьому ринзі! Я викликав любого з цих трьох потвор загине на цей клятий ринг, щоб задерти їм дупу!
Ну, це вже було зайве, на мою думку. Насправді, не такі вони вже й погані.
Потвора!
Ну, знаєш,
Краще здохну, борючись, ніж на колінах виродок!
Не знаю.
хлопці насправді йдуть за своєю мрією. Вони хочуть добитися більшого, але ж... Але ж, але ж, але ж, забагато у цьому рівнянні, ти знаєш, ветерани забагато про себе вигадали. Вони гадають, що вони можуть просто так взяти і заруїнити.